В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, навіть на тлі тих незвичайних чуд, якими означено було трирічний шлях Спасителя через Галилею, Самарію і Юдею, три особливо виділялися, породжували чимало розмов і викликали німий захват оточення. Це три чуда зцілення спочилих. Два з них явлені були в містах, які були добре знані Спасителеві. У місті Капернаумі, де він зцілив доньку начальника синагоги. У Витанії, містечко, а радше селі під Єрусалимом, де зупинявся у гостинному домі Лазаря Спаситель, коли простував разом зі своїми учнями на прощу до Єрусалиму. І ось третє чудо, про яке розповідає лише один євангелист Лука. Чудо, яке сталося неподалік від Капернауму і Назарету, там же в Галилеї, у маленькому містечку Наїні. Важко сказати, чим саме було зумовлено прихід в той день самого Спасителя. Хочеться бачити в цій даті волю провидіння, яке зводить самого Божого Сина із невтішною матір'ю, вдовою, яка втрачає одинака. Навіть нам з вами, для яких лишається горе матері, яка ховає дитину найважчим серед людських бід, найважчим серед трагедій, все одно неможливо собі уявити всю глибину переживань жінки стародавнього Сходу, яка лишалася, втративши спершу чоловіка, а тепер сина, абсолютно беззахисною перед іншими людьми, безправною, яка не могла сподіватися, що хтось їй допоможе і захистить від тих зловмисників, яких ніколи не бракувало в світі. Але, може, навіть всі ці невеселі роздуми про майбутнє відійшли в неї в цю мить десь далеко на другий план, бо існувало для неї тільки одне – розлука із сином.
Сином, в останню дорогу якого вона ішла разом із ним, і, може, бажала тільки одного, щоб так і лишитися на тій дорозі і вже не повертатися назад додому, де все на кожному кроці нагадуватиме їй про цю безповоротну втрату. І ось саме в цю мить, в мить безмежного суму, до неї приходить сам Спаситель світу. Той, який несе порятунок від гріха кожному з нас, він бачить і окрему людину. Він, який пережив як людина, як досконала людина, радість синівської любові до матері, до своєї матері, матері за плоттю, Пресвятої Діви Марії, він кидається до цієї невтішної матері, стає поряд із нею і торкається мар, на яких лежало тіло спочилого. І ось стається чудо, і безповоротне виявляється джерелом надії. Сум обертається у радість, і мати знов зустрічається із своїм сином. Переживаючи її приголомшливу радість, ми разом із тим можемо поміркувати і над своїми власними втратами, і над тими моментами духовної смерті, які трапляється переживати нам у найстрашніші миті нашого життя. Бо буває таке, коли, здається, все втрачено, всі зрадили, люди довкола тільки сміються з тебе і немає жодної близької людини. Коли здається, що перспектива і твоя власна, і народу, і країни оповита мороком, і перед тобою простягається безодня. І саме в цю мить ми можемо пережити те саме, що пережила мати сина одинака, за однієї умови. Якщо ми згадаємо, що і в цю мить ми не є самотніми, що Божа ласка завжди готова наповнити наше життя надією і радістю, але треба вміти помітити Його, звернутися до Нього, відчути свою розмову з Богом як найважливішу в своєму житті. І саме тоді зустріч із Христом, яку і ми переживаємо у своєму маленькому Наїні, у своєму містечку, яке обживаємо протягом свого життя, творячи з нього власне коло спілкування, родинну оселю, власне середовище, власну країну, і воно здатно пережити своє Воскресіння. Воскресіння, яке здатен принести нам тільки один – Христос. Слава Ісусу Христу!